Міський голова привітав представників малого, середнього та великого бізнесу міста із Днем підприємця, відзначивши досягнуті успіхи власників бізнесу у важкі для країни часи.
Безперечно, часи дуже важкі для кожного підприємця, для кожного підприємства, тому що і тарифи зростають, і ціни, і курсові коливання, і економічна криза, низький платоспроможний попит. Але мусимо жити, мусимо працювати, мусимо годувати і свої родини, і родини наших працівників. Тому велика дяка за вашу працю в цьому році.
Пані Галина займається підприємницькою діяльністю близько 10 років. До цього заняття жінку спіткала відсутність роботи та потреба утримувати родину. Отриманій нагороді від міської ради жінка рада, адже каже, що це показник успіху як в бізнесі, так і в соціальній роботі.
Перш за все, це приємно, що міська рада все-таки не забуває людей, які створюють бюджет міської ради, утримують таким чином, утримують пенсіонерів, армію, військових. Бо дуже посильний вклад зробили підприємці Калинівського ринку як для військових. Ми постійно підтримуємо і займаємося волонтерською діяльністю.
Радий також нагороді підприємець Андрій, за професією чоловік коваль, як розповідає, це заняття обрав ще з дитинства. Зараз вироби його та його колег прикрашають різні куточки міста.
Ну, перш за все, це якась, ну, тобто ти відчуваєш себе, що ти не є останній чоловік. І приємно, звичайно, що тебе тут знають. Ну, якби ми свою лепту вкладаємо також у створення і, як так би мовити, і відродження міста. Тобто приймаємо участь у різних заходах, таких мистецьких і так далі.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.